МКС або ж ISS – International Space Station – це пілотована орбітальна станція, призначена для наукових досліджень, спорудженням якої займалися космічні агенції з 15 країн, серед яких можна виділити США, Росію, Японію, Канаду, Бразилію та Європейську космічну агенцію. Так от, МКС – це наймасштабніша споруда, побудована людством в космосі. Її розмір перевищує розмір футбольного поля, а внутрішній об'єм досягає тисячі кубічних метрів. Джерелом енергії станції виступають сонячні панелі. Їх розмір настільки великий, що, відбиваючи сонячне світло, МКС іноді стає найяскравішим об'єктом нічного неба. Сонячні панелі з'єднані зі станцією так званою фермою, в якій встановлені радіатори для контролю температури. Загалом станція складається з 14 модулів різного призначення. Для роботи зовні станції створені роботизовані руки-маніпулятори. Керує цим монстром екіпаж з 6-7 людей, які періодично виходять у відкритий космос для здійснення ремонтних робіт або проведення наукових експериментів. Для цього на МКС передбачені спеціальні шлюзи. Але як людству вдалося побудувати такий величезний об'єкт у космосі та який довелося пройти шлях до цього? Підписуйтесь на канал Хмаринка Science, ставте вподобайки, а ми продовжуємо. Перші космічні станції. Незабаром після здійснення вдалих польотів на місяць у людства виникло бажання створити космічну станцію з метою забезпечення довготривалого перебування на ній. Це було обов'язковою умовою для багатьох наукових експериментів. Так, у квітні 1971 року з космодрому Байконур була відправлена у космос перша космічна станція «Салют-1», яку Радянський Союз у технічній документації називав «Виріб 17К». Станція зайняла орбіту на висоті близько 200 кілометрів, але протрималася вона недовго. Через 175 діб після запуску вона керовано увійшла у щільні шари атмосфери і затонула у Тихому океані. З 1971 до 1986 року совєти продовжували розвивати програму «Салют», і у 1986 році у космос був відправлений основний модуль станції «Салют-8», більш відомої як «Мир». Ця станція була вдосконаленою версією попередника і впродовж наступних 10 років зростала завдяки стикуванню нових модулів.
На ній активно працювали міжнародні експедиції, пристиковувались космічні кораблі НАСА, такі як «Атлантіс», «Індевер» та «Діскавері». Крім того, Сполучені Штати у рамках програми «Мир Шаттл» фінансували спорудження двох наукових модулів «Природа» та «Спектр». Проте вже у другій половині 90-х станцію почали переслідувати технічні проблеми. Обладнання постійно виходило з ладу, а російська економіка не могла собі дозволити її утримання та обслуговування. 23 березня 2001 року станція була зведена з орбіти і затоплена у Тихому океані. Зародження МКС. 25 січня 1984 року за ініціативою уряду США розпочалася робота над проєктуванням Міжнародної космічної станції. Рональд Рейган видав розпорядження НАСА впродовж 10 років в співпраці з іншими державами побудувати станцію в космосі. Також він окреслив основну ціль будівництва. Рейган сказав, що це не тільки продемонструє перевагу Америки в космосі, але й сприятиме розвитку міжнародних відносин. Підкреслив, що США досягли великих успіхів в науці, політиці та промисловості, а об'єднавшись з іншими країнами, можна ще ефективніше працювати на благо економіки та науки. Тобто будівництво та запуск МКС в партнерстві повинно сприяти розвитку науки, медицини та вивченню корисних копалин. Так була започаткована співпраця НАСА з Європейським космічним агентством та Національним агентством космічного розвитку Японії. Вони розробили план для проведення мікрогравітаційних досліджень, спостереження Землі та небесних об'єктів і також транспортування та обслуговування космічних апаратів і супутників. Але все це не вмістилося у бюджет, і програму почали спрощувати. Після розпаду Радянського Союзу НАСА запросило Росію до співпраці, і міжнародна угода була оновлена. Визначені нові цілі. Серед них була встановлена загальна структура для проєктування, розробки та експлуатації МКС, а також владнались юридичні питання між країнами-учасницями. У 1998 році разом із запуском модулів «Заря» та Unity Node 1 було започатковано будівництво Міжнародної космічної станції. Вже тоді вчені отримали можливість, перебуваючи на борту станції, проводити дослідження в умовах мікрогравітації, здійснювати експерименти та просто жити на орбіті. Першим екіпажем МКС стали Білл Шеферд, Сергій Крикальов та Юрій Гідзенко, які прожили на борту 4 місяці і започаткували вже понад 20-річну безперервну присутність людини у космосі.
Розвиток МКС. Слід зазначити, що функції на перших двох модулях були простими. «Зоря» – технічний, який забезпечував живлення станції та корекцію курсу, а Юніт-1 – наукова лабораторія. Надалі станція продовжувала збільшуватися. Вже у 2000 році додався модуль «Звєзда», який теж мав технічне призначення. А 7 лютого 2001 року НАСА додало модуль «Destiny» – «Доля», який збільшив простір на борту до 41% і досі вважається основною дослідницькою лабораторією США. 30 грудня 2005-го Конгрес визнає американську частину МКС найновішою національною лабораторією, яка придатна для використання урядових, академічних і навіть приватних потреб. Історичний поворот відбувся 7 лютого 2008 року. Європейське космічне агентство приєднує свою лабораторію «Коламбус» до МКС. І вже 11 березня того ж року японська лабораторія теж стає частиною МКС. Аж до кінця 2021 року станція постійно збільшувалась за рахунок додавання нових модулів. Відкриття на МКС. За понад 20 років постійних експериментів у космосі було здійснено безліч відкриттів у медицині, дослідження хвороби Альцгеймера, Паркінсона, раку та хвороби серця. Винайшли нові ліки з використанням білкових кристалів, що допомагають при м'язовій дистрофії, захворюванні ясен та при раку. Знайшли методи боротьби з атрофією м'язів та дослідили, як змінюється тіло людини в умовах мікрогравітації. Відбулись відкриття у сфері очищення води та навіть вирощування їжі в умовах мікрогравітації. У сфері фізики виявили холодне полум'я, що постійно горить. Коли вчені спалювали краплю палива під час експерименту з гасіння полум'я, крапля гептанового палива продовжувала горіти без видимого полум'я. Дослідили та створили новий п'ятий стан матерії. Цей п'ятий стан матерії не схожий на решту відомих нам станів на кшталт твердого, рідкого чи газоподібного. Називається він конденсат Бозе-Ейнштейн і створений для кращого розуміння квантової механіки, яка своєю чергою може пришвидшити розвиток квантових технологій, надточного зондування та хронометражу. Покращили дослідження фізики рідин та відкрили сферу дослідження колоїдів. Так, тих самих колоїдів, які вивчають в лабораторії МКС, щоб вдосконалювати зубну пасту, фармацевтику, 3D-друк та виявляти рухомі піски на Марсі. Крім того, зроблено багато досліджень стосовно планети Земля та космосу. Наприклад, дистанційне зондування Землі та розміщення різних приладів, що вивчають природні сфери Землі.
Здійснений збір даних про 100 мільярдів космічних частинок, які можуть бути корисними в дослідженні походження Всесвіту. Розширились знання про пульсари чорних дір. Додаткове відео про чорні діри можна також знайти на нашому каналі. Цікаві факти про МКС. Про МКС можна розповідати дуже багато, але ми хочемо виділити найцікавіше. Ось перше, що варто сказати. Вона рухається надзвичайно швидко, і при певній погоді її можна побачити в небі. Кожних 90 хвилин МКС робить оберт навколо планети, тому космонавти на борту зустрічають схід та проводжають захід 16 разів на добу. Космонавти на МКС відчувають час повільніше, ніж люди на Землі. Ця закономірність пояснюється теорією відносності, яка говорить нам про те, що чим швидше ми рухаємось, тим повільніше відчуваємо час. На МКС робот є членом екіпажу. Він має ім'я R2 і використовується як випробувальний стенд для майбутніх роботів, хоч він і оснащений датчиками руху та зору, які не поступаються людським. Розмах крил однієї сонячної батареї МКС в 109 метрів перевищує розмах найбільшого в світі літака Airbus A380 у 80 метрів. МКС настільки потужна, що до неї можна приєднати одночасно 8 космічних кораблів і ще понад 20 дослідницьких навантажень розмістити за межами станції з обладнанням дистанційного зондування Землі. Саме величезні розміри станції дають можливість астронавтам перебувати на станції довго. Рекордсменом стала Пегі Уітсон, яка була на МКС протягом 665 діб. За весь час існування місії МКС їй майже 30 разів загрожувало зіткнення з космічним сміттям. Сміття у космосі – це величезна проблема та небезпека для станції та планети. НАСА нарахувало близько 500 тисяч бетонних уламків, які рухаються з такою швидкістю, як МКС, і у 2021 році навіть такий уламок врізався у роботизовану зовнішню руку на станції. Однак космічні агентства працюють над очищенням космічного простору. Сподобалось відео? Поставте вподобайку та напишіть гарний коментар. За можливості підтримайте нас фінансово. Реквізити є в описі.